Значить, є таке питання, така тема. Ну, вона стосується фактично трансформації тіла.
Угу.
І я це якось в своїй голові назвав третій акт просвітлення.
Угу.
От, воно <laughs> фактично воно вже йде як, ну, може йти як, <laughs> до речі, оце мені тільки зараз прийшло, як це, як, ну, тантра.
Угу.
Оце зараз мені прийшло, воно прийшло як тантра.
Угу.
І що це, власне, означає? Десь, ну, це я так підходжу до цієї теми так трошки.
Угу.
Десь, можливо, після, ну, десь, може, місяць назад я написав такі слова. Вічна молодість тіла криється в розблокуванні енергії кундаліні, котра лежить перлою в мулі океану людського єства.
Угу. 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 Дуже. Угу.
І це фактично ми вже про це говорили в тих відео, там, що, типу, що відбувається після просвітлення, відбувається трансформація тіла.
Угу.
І от у мене таке питання, чи це твердження, що я написав, чи воно є, ну, чи воно відображає реальність, чи воно все-таки трошки по-інакшому після просвітлення? Ну, ось цією перлою.
Ну, дивись, після просвітлення, по-перше, так, іде повне розуміння реальності як єдиного духу, матерії як духовної, як енергії просто. Повне розуміння, що матерія є енергією. І тільки це, ну, цього більше достатньо для того, щоб прийняти типу матерію як рай. Тобто, ну, вона вже не матерією стає, як її можна назвати просто витоком, потоком енергії. Так? А потік він завжди видозмінюється. І сам факт, і сама дуже важлива реальність в тому, що видозмінюється від настрою. Тобто, якщо просвітлений грає роль
Угу.
строгого вчителя, а це треба інколи робити, різко, скажімо так, ну не реагуючи, бо реакції нема, а різко граючи роль там якогось, ну, людини, котра грізна,
Ну, різко, різко обриваючи его, так?
котра там грізно може десь там щось ну, наказати там, чи посварити там, чи так далі, то це тіло набирає, відразу реагує, бо тому що енергія, так, відразу реагує як отакого старшого, форму набуває, старшого такого, що якусь таку старшу форму, мудру старшу, це як дідів малюють. І тому навіть Ісуса бачили один дідуком, а другий дитиною.
Угу.
От. І тіло так реагує. А дуже часто в цій грі треба не реагувати, треба бути таким непорушним, непорушним в істині. І тому дуже багато людей реагують це як якусь таку дуже таку мудрість старшої людини. І сприймають це як щось старше таке там по роках. Хоча енергія, вона не має віку. Енергія духу, вона не має віку. Напливає таке, що ну, дух, він грає роль і дитини, там, і все. Тоді тіло реагує і воно стає іншим. Коли треба відстоювати в певному полі людському якусь там їх фізичну міць, так би мовити, от зараз війна, там ще щось, то тіло набирає форми, тобто воно стає більш таке, більше <laughs> формою, так? От. І це все енергія, вона так реагує на те, щоб грати роль. Так? Якщо ця роль буде, якщо людство перейде до сприйняття цього, ну це не тільки людство, а людство десь там всередині серця скубоче про те, що це правда, так? Якщо людство перейде до того, щоб сприймати все-таки безпосередність існування, а безпосередність є вічна молодість. І тут ця роль затвердиться у тому, щоб, ну, і це, і в цьому правда, так, безпосередність – це є вічна радість в матерії навіть. Тоді в тіло, а коли рада людина, тіло реагує, воно молодіє. От.
Але, в принципі, це є блаженство. Існування після просвітлення – це є блаженство. От. Але реакції різні, і зразу ця енергія, а тіло є енергія, реагує на цю роль. Так? Це так є. От. Але можна зробити так, щоб і це не буде ніякою втратою, як це зробив Будда. Тобто він, ну, матеріальну форму, ну, там для нього це не було якоїсь цінності матеріальна форма. Для Ісуса він таким чином доказав, що матерія в руках духу, і таким чином після розп'яття він змінив енергію цієї матерії, тобто йому потрібно було змінити енергію цієї матерії, ну вона сама змінилася. Так, він тут не втручався, його розум не втручався, все, а дух управляє матерією, і вона стала тоншою, але існуючою. От. І тут це від самого існування в полі, там, від самої от, це вибору духу існування, так? Але, в принципі, якщо <laughs> це все доводити до кінця, якщо пояснювати розуму, то матерія з позиції духу є енергія, яка вдосконалює, яка в потоці своєму, в своєму русі, вона стає, ну, абсолютною гармонією, вона не стає, бо воно так і є, абсолютною гармонією, абсолютним світлом. І тіло це відображає вже з часом. В просторі це відбувається з часом. Це можна так пояснити.
<clears throat>
Ну, це дуже таке, це відео таке, що його відразу розум не сприйме.
Ну, я просто слухав, мені там доходили всякі різні речі з середини.
Теж.
Ну, одне з тих, що то, що ми вже говорили, там, що після оцього просвітлення, тобто вже <laughs> немає бар'єр взагалі, от розум вже не заважає, щоб оця матерія, вона повністю одухотворилась. І, ну, тобто,
Єдине поле. Єдине поле.
да, як і...
Саме існування є раєм. Саме існування є натхненням, є радістю.
Тобто тут вже оце <laughs> то, що я там недавно зрозумів, що от є оце буття, реальність, істина, дух, і він, тобто зникає оця плівка між сприйняттям,
Духовного і матеріального.
між сприйняттям матеріального як <laughs> чогось твердого, а воно ж навпаки.
Оце тверде, оцей моноліт, це є цей дух. А оця матерія, вона якраз мутабельна.
Так.
А розум це все перевернув. Ці матеріалісти, вони перевернули це. Вони кажуть, от є матерія, вона тверда.
От, якраз, бачиш, активація розуму відбувається.
І
Так, оце про це ми з тобою говорили, що нема твердої матерії, це ілюзія. В цьому правда.
це неймовірна істина. І коли якби, ну, зникає, коли от розум засвоює цю істину як єдину реальність, от тоді, мабуть,
Про це мова завжди. Так.
і тоді відбувається навпаки переворот, тобто йде від духа, йде оце одухотворення матерії.
Так. Тоді пробудження в дусі, в присутності відбувається.
І вже, власне, після того, і власне, зникає оця плівка зникає між духом і матерією, і воно йде єдине, і цей дух, він як художник, котрий малює по матерії, там все, що хоче.
Ну, можна так сказати, але краще так не казати, бо він нічого не робить.
<laughs>
Але так, але малювання відбувається. Так, це одухотворення відбувається.
Малювання відбувається, так.
Так. Одухотворення відбувається, так.
Оце ж малювання,
Плівка як не існуюча, вона зникає з розуму, а вона її не існує насправді.
її не існує.
Існує єдине світло.
Так. З позиції духа її не існує, з позиції розуму він бачить цю плівку, і тому він не бачить можливості матерії, що вони, ну, що їх можна малювати і так далі.
Так. Так. Можливо. Так.
Ну, це, да, це, звісно, звісно, так, воно дуже потужно.
Амінь.